Головного сепаратиста Донеччини, лідера руху «Народна оборона Донбасу» затримали спецпризначенці Альфи. Дозвіл на арешт видав міський суд, і міліція встановила контроль над обласною адміністрацією, очистивши її від проросійських активістів. Над будівлею знову майорить український прапор. Щоб діяти так рішуче, новий губернатор Донеччини Сергій Тарута мусив позвільняти надто несміливих силовиків і призначити нових.
Про затримання самопроголошеного донецького губернатора стало відомо через його сторінку у соцмережі. Хоча ще вранці він продовжував мобілізувати прибічників на нові дії та роздавав інтерв'ю російським телеканалам.
Ситуация будет только усиливаться, и напряжение будет расти.
Надвечір біля будівлі облради зібралося кілька сотень прибічників народної влади. Міліція закликала людей розійтися, незгодних зганяла в автозаки. Напередодні о 5 ранку міліція звільнила захоплену будівлю обласної ради. Після себе захопники залишили розтрощені двері, вікна, майно та документи всередині приміщень. Вандали не змилувалися навіть над рибками в акваріумі. Збитки після захоплення на кілька сотень тисяч гривень. Сім десятків молодиків, які брали участь у захопленнях та погромах, міліція затримала, склала адмінпротоколи і поки відпустила.
Разгромлены в областной государственной администрации комната ветеранов, где хранились награды наших соотечественников, заслуженные награды. Разгромлена бухгалтерия, что затрудняет начисление заработных плат и выплату пенсий. Это уголовно наказуемое деяние. Все лица, которые участвовали в его совершении, без исключения, будут установлены и привлечены к уголовной ответственности.
За неадекватну реакцію на ситуацію із захопленням адмінбудівель новопризначений губернатор Сергій Тарута терміново звільнив керівників обласних управлінь СБУ та міліції. Відсьогодні призначив нових.
Это было проявление слабости правоохранительных органов. Самозваный Губарев, он нарушает Конституцию, нарушает законы, он провоцирует и призывает к экстремизму. Более того, он озвучил, что у него есть боевое оружие. Здесь много статей закона, вот, которые вот он нарушил, и к нему будут применены вот все меры в рамках закона.
На вихідні затриманий обіцяв скликати 100-тисячний проросійський мітинг. Чи відбудеться він без лідера, ніхто прогнозувати не береться. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини 2+2.